Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Мій найтепліший спогад зі школьних років пов'язаний з останнім дзвоником. Це той момент, коли кожен з нас відчуває, що двері дитинства повільно зачиняються, а перед нами відкривається величезний простір майбутнього. Підготовка до цього дня була повна сміху та радісних хвилювань. Ми разом прикрашали клас кольоровими кульками, та кожен з нас намагався бути бездоганним у цей день. Пам'ятаю, як зворушливо було танцювати вальс на шкільному подвір'ї. Усі ми старанно готувалися, щоб все було ідеально. Це було просто неймовірно – кружляти під звуки музики на шкільному подвір'ї. Коли пролунав останній дзвоник, це був ніби знак, що одна важлива глава нашого життя завершується, а нова тільки починається. Ми заспівали пісню про прощання з дитинством та випустили в небо кольорові кульки. Разом з тим ми запалили фаєри, і різнокольоровий дим створив магічну атмосферу навколо нас. Спостерігаючи за тим, як кульки підіймаються в небо, ми відчували, як разом з ними підіймаються наші сподівання і мрії. Я хочу сказати дякую школі за всі ті уроки, не тільки ті, що були за партою, а й ті, що навчили нас дружити, мріяти та йти за своїми мріями.
Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.